І те саме. Чекай, дойде очередь до тебе, прочитаю. Таня Бондар, Костя, ти дитина маленька, що ти пишеш, як попугай? Ну, ну то що ж ти знаєш? Ну, дитя. Оля, Таня Бондар, смачної кави. Так, ти мені теж тут не нужен. Оля, Майя, доброго ранку. Таня Бондар, тож з тобою, Оля, вже буду пити. Спочатку душ прийму, а тоді кава, Оля. А то щось не так, така ходжу. <laughs> Діана, Юлія, буду пити каву. Смачної вам всім кави. Оля, Святочка, Бо, Бобка, Бобко, привіт. Юля, Діана, смачної кави. Тобі, Діана, Серга, Серега, привіт. Таня Бондар, Таня Ворона, привіт. Діана, дякую. Елена, привіт, грязний з... <laughs> Господи Боже. Ольга, зачем с утра говорить про негатив? Заблокуйте і все. Всім хорошого дня. Олю, так і роблю, блокую. Но треба дойти до по очереді. Олександр, так багато спільного між стадом кіз і стадом на раб, рапси, рапсії. Ніякої тут політики, це реальність. Так, Олександр, воно є. Діана, Олександр, привіт. Елена, а де грязний? Елена, там, де ваший цар. Бо ж ви навіть не, не здатні вибрати нормального президента. От і вас жаба дави. Ольга Прибєцька, у нас йде тихий спокійний дощик, а за, назвала каба... я нарвала кабачків, тож буду готувати. Смачних вам кабачків. Бабуся Галя, доброго мирного дня. Люба і всі, хто в чаті. Доброго дня. Бабусю Галю, як ви там? Що у вас з погодою? Що там новенького? Так, о, Таня Ворона, Оля Прибєцька, добрий ранок. Юля, бабуся Галя, привіт. Оля, а мандаринка ходить і здається своєю прекрасною, е, прекрасною красою. Розумничка. Ой, то вона така вредна, що аж ну-ну. Ну нічого, я її люблю. Таня Ворона, бабуся Галя, доброго ранку. Івана, бабуся Галя, доброго ранку. Діана, Івана, як справи? Івана, Діана, все добре. Діана, добре. Таня Бондар, Мирослав, у нас багато людей машини Порше мають. Ви не знаєте, мабуть, багато чого.
Бабуся Галя. Дівчата, всім всім привіт. Йду щось робити, бо зараз і до вечора не буде світла. Люба, вибач, якщо не буду в стрімі. До зустрічі. Лайк, як завжди, поклала. Бабусю Галю, дякую за лайчик, гарного вам дня і дякую за підтримку. Нічого страшного, головне, щоб всі здорові були. Діана, Мирослав, до зустрічі. Діана, Богдан, привіт. Валерій, а можна по-русски? Сам держу коров и коз, мне интересно. Валерій, я на російській мові не розмовляю. Ви можете розмовляти, писати на російській, задавати питання, які вас цікавлять. Якщо я знаю, я відповім. І корів тримала, і кіз тримаю. Ось, але те, спілкуюся я на українській. Валерій, здравствуйте, доброго дня. Так, Спиридон. День добрый. Козы – это живность хорошая. У меня и неприхотливая. Умная и неприхотливая. Так, це дуже розумні створіння. Ось, вийшли на сонечко і погріться, да? Ви вже понапасалися, дуняшки мої. Аріна, а почему вы их просто не прив'язуєте, щоб вони самі паслись? Тому що вони так не напасуться. Тут вони собі листочка з'їли, тут вони собі квіточку, тут вони собі травички пощипали, сунички позбирали. А якщо вона прив'язана, то вона вже того не з'їсть. Вона попісяла мотузком чи ланцюгом, розтягнула по тій траві, вона вже її пасти не буде, тієї трави. І все, і коза голодна стоїть. А тут вона собі попаслася, пройшлася. І те, що коза ходить більше, це для неї корисно. Вона робить масаж вімені, автоматично собі йде. І коза тоді більше, краще доїться, якщо вона гуляє на вільному випасі. Ось так. Валентина. Валентина. Доброго ранку. Ваші